Привіт, друзяки! З вами я, Козак ДЖО, і, друзі, сьогодні будемо а, красти кучу брайнротів, петів та, мабуть, купимо собі якогось крутого пета. Так, друзяки, а, я декілька хвилин...
Lo struzzo turbo
У, треба закрити, треба закрити, треба закрити. Декілька хвилин пограв а, в цю крутячу гру, яка зараз, ну, дуже неймовірно популярна в Роблоксі. Ви подивіться, за декілька хвилин я собі прокачав уже декілька легендарок. Так, пандаціні, бананіні, чимпанзіні, бананіні, орангутіні, ананасіні. А, це у мене вже містик, це бомбу...
Guiglioli Ameleone.
бомбомпіні гузіні. Ха-ха, хто знає такого, ставте лайк. Так, чів крам бракадабра. Слухайте, в мене е, зараз язик зламається, це капець. Так, який-то пітушара, ставрабелі, фламінгелі, ліанелі, кактуселі.
Trippi troppi.
Це капець, друзі.
Trippi troppi.
Бурболоні, ліо... Ой, я не можу це вимовити. Так, чив кракабракадабра, і який-то куавіліоні, а ми... Ідіть нафіг! Ні, я, я вам одразу кажу, пети, ідіть нафіг, я не можу вимовити вас. Хто це взагалі може? Так, треба закрити, бо їх потиряють. Нафіг потиряють моїх петів. Так, друзяка, давайте подивимося, які пети є крутячі у о, цих гравців, які грають на моїй локації. Так, епічний... Це фігня, друзі, це фігня, мені не подобається. Взагалі, взагалі фігня.
Ballerina Cappuccina.
Так. А де, де вона, де вона? Ми... Е, іди сюди, іди сюди. Я її вкрав! Ні, не вкрав, не вкрав! Ай, не по лбу тобі надаю дубину, я хотів забрати цю балерину капучино. Мені треба балерина капучино, нафіг ти її забрав, падлюка.
Frigo Camelo.
Так, ну добре, давайте собі а, подивимося.
Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Зараз, подивіться, зараз це... Одна секунда до легендарки залишилась, так? Є, за зараз вийде легендарка. І що це? Так, купуємо. Ні, ні, друзі, я тупень. У мене, у мене всі пети. Так, мені на якогось продати. Оце я тупень. Так, мені треба продати якого-то пета, е, який е, найдешевший. Так, купити вже прикольного. Так, який у мене найдешевший? Так, тільки-тільки закрити треба, бо в мене поворують їх. Так, взагалі забрати треба кучу бабла, кучу бабла позбирати. Вже, <laughs> подивіться, є, баблішко, баблішко, іди сюди.
Gangster Footera. Gangster Futera.
Так. Є, є, забрав. Так, який в мене найдешевший?
Gangster Futera. Gangster Futera.
тридцять п'ять тисяч! Оце легендарка, та нафіг ти мені треба! Так, його о, викидаємо. Друзі, де? Де той пет? Де та легендарка? А, я його всрав. Я всрав того пета, друзі. Ах, от, от балерину капучино мені би от втиряти, ото було би прикольно, друзі. Де вона є? Де балерина капучино? Мабуть. Так, вона тут! Друзі, як, як? А-а-а! Мої оченятка. Так, це було дуже боляче. Скільки там? двадцять дві секунди. Він охороняє, друзяки, він охороняє, а... О! Що сталося? Що за фігня? Як я...
А що за фігня? А, а, а як я тут? <laughs> Що, чому я тут опинився?
Tralalelo tralala.
Друзі, що за фігня? А-а-а! Іди по лбу получай. Так, друзі, давай, давайте е, будемо собі на это респавнитися. А чому я опинився на цій базі? Я навіть тут не стояв. Так. А! Він ворує, він ворує мого пета, так закриваємо. Та за, за... Ти, падлюка, ану, ану йди сюди. На тобі по лбу. Так, все. Де мій пет? Ти, ти, ти звідси! Падло! Ти що, хотів тиряти мого пета? Фігушки тобі! Фігушки! В мене втиряли пета, друзі, нема пета! Де він? Ах ти падло, це ти вкрав пета! Це ти, це ти пета вкрав, падлюка! Падлю... Іди звідси, хуліган! Та ти, ти, ти навіщо?
Brr patapim.
Іди звідси, хуліган іще! Друзі, я йому буду по лбу бити, поки я йому всі мізки не повибиваю. Ти що твориш, скотиняка? Друзі, в мене якась падла зворувала пета. Так, мені треба... Як його, як його звідсіля викинути? Іди звідсіля! Кусок лайна, ти, ти, ти що робиш? Він мене бісе, друзі, він мене бісе! Іди звідси! Так, він хоче знову тиряти мого пета. Тікай звідси, падлюка! Так, закриваємо. Капець, якого пета в мене вкрали? Найдорожчого, друзі, на... А ні, один лям у мене бамбарбіні гузіні, а за шістсот тисяч...
Trippi trop.
За шістсот тисяч пета вкрали! <coughs> Ой, друзі, вибачаюсь. Ну це капець! Друзі, шістсот тисяч! Це був крутячий пет, його вкрали нафіг.
Gorillo watermelon drillo.
Так, а оце що таке? Це що таке? Містик.
Gorillo watermelon watermelon drillo.
Іди, горила! Іди нафіг, це моя горила! Горила, іди ко мені! То що за фігня? Горила, к мені іди! Що за фігня? Чому він не йде? Іди до мене! А-а-а! Оце фігня, друзі! Це капець! Чому горі? Так, а, він закрив! О, да що таке? Це дуже, дуже якась страшна гра. Мене дубасить неймовірно дуже багато разів. Так, мені треба, а, друзі, знову закрити зараз <laughs> мою локацію. Ви бачили? Я не розумію, чому я купив ту горілу, а його не зміг забрати. Спочатку це вдавалося, потім не вдалося. Це якась фігня, друзі. Ну, добре, а, зараз ми його вкраде... О, це хто такий?
Nubini pizzanini.
Це хто такий? Це якась фігня, це радужний, але він фігня. Так, а, давайте, давайте. Де горіла? Де горіла? Горілу вкрали спочатку! Спочатку я не встиг її забрати. Так, а це, це теж фігня.
Nubini pizzanini.
Тут теж фігня, не пети. А, а ні, тут є прикольні, так? Ні, фігня. Слухайте, тут і вкрасти пета нема у кого прикольного. А де мій пет?
Nubini pizzanini.
Де мого за шістсот е, тисяч баксів пета? Куди, куди його діли? Де він є?
Так, друзі, ну то фігня, мені не подобається то, що крутячого мого пета.
Noobini Pizzanini.
А, я дуже злий, друзі, дуже злий. Ну добре, треба збирати всі бабло та купувати собі крутячого пета. Так, ми закрили. Ми закрили наші пети в безпеці. І зараз ми або зворуємо, вкрадемо, або, друзі, а, купимо собі отам, отам крутячий який-то пет. Так, це мій? Ні. Ні, то лайно, не пет. То лайно, друзі. Так, давайте, давайте, скільки там, п'ять хвилин до крутяча така. Є тут прикольні пети? Це фігня все. Це все фігня. Он, легендарка, ну вона дуже дішманська, друзяки, мені не подобається. Так, добре, а якого пета треба мені вкрасти, бо я не знаю, друзі, де мій дівся пет. Його хтось зворував і втік, друзі. Якась падло його зворувала та втікла. Мені це не подобається. Це капець, це капець. А одне гусеня, бомбомбіні гузіні залишилось, а остальні пети, друзі. Ні, ну так, одного зворували, одного я продав. Так, знову закриваємо, бо тут якісь читери бігають, нафіг воно мені треба. І давайте подивимося, мабуть, є який-то прикольний пет, якого ми зараз купимо. Одне лайно, друзі, це не пети, це лайно. Ну що ж, друзяки, я не знаю, які у вас є пети, пишіть, а, хто якого собі самого крутячого пета собі купив або вкрав, пишіть у коментах. Ах ти, падлюка, ти знову хочеш вкрасти мого пета! На тобі по кадику. І ти тікай звідси, лайно собаче! Так, друзі, пишіть коменти, підписуйтесь, підписуйтесь на канал. А, чим більше підписників, тим скоріше я зможу робити стріми та будемо грати, друзі, разом на стрімах. Так, друзі, з вами був Козак ДЖО. Іди пал звідси, вонючка. Підписуйтесь на канал, друзяки, всім гарного на тобі настрою. Пока, друзі.